Тим часом Львівщина б'є рекорди. Своє виборче право на дільниці прийшло висловити ледве 30% виборців. Найактивнішим виявився Городоцький район. Свій вибір тут зробили понад 50% жителів. А от найнижчу явку зареєстрували у Львові – всього 11% виборців. Натомість результати волевиявлення були відомі вже зранку.
Вибори без порушень. Цього разу ні міська, ні обласна виборча комісія не зафіксувала жодних зловживань. Щоправда, одна з львівських дільниць таки відзначилась. Тут результати виборів визнали недійсними. І все через алкоголь. Членів дільничої комісії запідозрили у розпиванні спиртного.
Вони були, десь від них пахло алкоголем. Але який в них стан був? Вони були, вони ходили на дільниці, ми до них приїжджали, вони спілкувалися. Так, від них запах був.
Самі ж результати голосування були відомі вже в першій половині сьогоднішнього дня. Рахувати голоси члени комісії закінчили ще до 6-ї ранку. Усе через низьку явку виборців.
Вже все підраховано, протокол зараз підсумковий готується, всі дільниці здалися, все добре, вибори відбулися з невеликою явкою.
Так, за підсумками проміжних виборів до Львівської обласної ради потрапило 4 свободівці і по одному представнику від «Удару» та партії регіонів. Другий виборчий округ у Львові представлятиме Йосип Ситник, Городоцький округ – Володимир Саган, Кам'янко-Бузький – за Михайлом Костюком. На Бродівщині перемогли Юрій Шаваров та Роман Ковальчук. Виборці Яворівщини підтримали Івана Стецьковича. Сколівський округ в обласній раді представлятиме Михайло Гнатишин. Юлія Манько, Андрій Златков. Новини.